Маск заявив, що причина перебоїв – це масована кібератака, та навіть поспішив звинуватити в цьому Україну. От, знаєте, таке от може навіть бути. Але це ще не все. Маск звинуватив Україну, а от республіканець потролив Маска, який запідозрив Україну у причетності до кібератаки на соціальну мережу X. Ілон Маск став мішенню для тролінгу після натяків на причетність України до хакерської атаки на соціальну мережу X. Дотепно відреагував на натяки Маска конгресмен-республіканець Джек Кімбл. Він заявив, що готовий сприяти переговорам між Україною та мільярдером, у ході яких останньому доведеться багато чим поступитися, бо в нього немає карт, зазначив республіканець. Більш детально цитую. Це зробив публікацію Кімбл на своїй сторінці у соціальній мережі X. У своєму саркастичному дописі Джек Кімбл вказав, що якщо Україна дійсно атакувала соціальну мережу X, тобто колишній Twitter, як сказав Ілон Маск, то це дуже серйозно. Запрошую Україну до переговорів зі мною, щоб ми могли принести мир у Twitter. На жаль, Ілон не має карт і костюма, тому ми очікуємо, що йому доведеться багато чим поступитися, написав республіканець. Знаєте, своєрідно так зробив і за костюм натякнув, і, в принципі, за ці карти, про які постійно говорить президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Але буквально ось нещодавно стало відомо напередодні те, що вже і не лише в Україні немає карт, а і в Росії немає карт. У Америки вони є, і тому треба з ними вирішувати важливі питання, чим і займається зараз наша українська делегація у місті Джида у Саудівській Аравії. А, таким чином, цим дописом Кімбл натякнув на суперечку Дональда Трампа та Володимира Зеленського в Білому домі двадцять восьмого лютого. Тоді однією з претензій до президента України стала саме відсутність костюма. Але нагадаємо, що зараз українська делегація вся в костюмах. І про це повідомляли різні соціальні мережі. Але те, що була кібератака, це факт. І ми це з вами спостерігали. Але, але, але хакери із Dark Storm взяли на себе відповідальність за збій у роботі X, у причетності до якого Маск запідозрив Україну. Хто ж такі хакери із Dark Storm? Далі будемо з вами розбиратися. Бо вчора, десятого березня, в понеділок, користувачі соціальної мережі X зіткнулися із збоями в роботі. І мільярдер Ілон Маск заявив про масштабну кібератаку та нібито причетність України до неї. Утім, відповідальність за збій взяла на себе група хакерів Dark Storm. Про це Маск написав у X. Цитую. Проти X була і досі є масована кібератака. Нас атакують щодня, але це було зроблено з використанням великої кількості ресурсів. За цим стоїть або велика, або скоординована група, або країна. Стежимо, написав він. За даними онлайн-системи моніторингу збоїв Down Detector і Reuters, про проблеми у роботі соціальної мережі повідомляли по всьому світу. Зокрема, у США понад двадцять шість тисяч користувачів скаржилися на збої. У Великій Британії понад десять тисяч людей. Зауважимо, що проблеми у роботі X також спостерігалися і на території України. Користувачам не вдавалося отримати доступ до платформи через сайт і через додаток. Пізніше в інтерв'ю каналу Fox News Маск заявив про нібито причетність України до кібератаки.
І сказав наступне: ми точно не знаємо, що сталося, але була масована кібератака, спрямована на знищення системи X з ай пі-адресами, що походять із регіонів України, сказав він. Згодом мережевий криптофутурист Ед Красенстайн заявив, що відповідальність за дос-атаку на X взяла на себе пропалестинська хакерська група Dark Storm. І він зазначив, що повідомив про це Маска. Ілон Маск, видається, звинувачує людей в Україні, а сьогоднішній дос-атаці X Dark, Dark Storm буквально сказали мені, що це зробили вони. Вони не в Україні, підкреслив Красенстайн. Отже, бачимо, що інформація спростувалася, і, в принципі, Маск міг би і перепросити, да, через те, що він так висловився щодо нашої держави, але розуміємо, що цього не станеться. Нагадаю про ті події, які відбуваються, торгівельна своєрідна війна між Сполученими Штатами Америки та Канадою. І Америка хоче, щоб Канада стала п'ятдесят першим штатом, нагадаємо. І от насамперед стало відомо про те, що Джастін Трюдо в понеділок, десятого березня, зустрівся із новим лідером лібералів і призначеним прем'єр-міністром Канади Марком Карні, щоб розпочати передачу влади після переконливої перемоги Карні на недільних партійних виборах, залишаючи посаду прем'єра Канади. Але Трюдо особисто виніс свій стілець із парламенту. І знаєте, і це фото просто зараз шириться масово у соціальних мережах. Дуже задоволений, що забрав і свій стілець і своє звання. Відповідне фото оприлюднив фотограф Reuters. Знімок того, як Трюдо виносить крісло із палати представників, показуючи язика, одразу став ширитися мережею. Згідно з регламентом парламенту, член палати представників, який її залишає, може придбати копію свого крісла в залі, пояснив журналіст The Toronto Sun Брайан Лілі. Колишній глава Центрального банку Канади Марк Карні у неділю дев'ятого березня переміг у боротьбі за лідерство у ліберальній партії Канади. І в такий спосіб стане наступним прем'єр-міністром країни. Карні раніше обіймав посаду голови Центрального банку Канади, а згодом Центрального банку Великої Британії. Але, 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 нагадаємо, що було напередодні, ще в січні місяці Трюдо заявив, що йде з посади очільника канадського уряду та із позиції лідера ліберальної партії. Відповідно до канадського законодавства, добровільна відставка прем'єр-міністра не обов'язково зумовлює дострокові вибори, оскільки партія може призначити йому заміну. І це змусило ліберальну партію організувати вибори для обрання нового лідера. Карні може законно обіймати посаду прем'єр-міністра без місця у Палаті громад, але традиційно очікується, що він швидко спробує виграти депутатський мандат. Ідеться у повідомленні. З останнього, що я бачу, про те, що перший раунд у Саудівській Аравії він завершений і був присвячений пропозиції України щодо режиму тиші на морі, так і у небі, про що я вам повідомляла попередньо. Зараз такі насичені дні в плані політики, в плані того, що чекає на Україну в майбутньому. Тому рашисти, звісно, можуть скористатися цим моментом, ну і включно завдати і такого потужного удару а, з боку своєї країни або з тимчасово окупованих територій. Так от, насамперед, почнемо з вами говорити про те, що було напередодні на Донеччині і як ворог цинічно вкотре обстріляв Донеччину. Не лише на фронті, але і в повітрі тероризує мирних людей. Окупанти скинули бомбу на багатоповерхівку в Сіверську. Про це повідомляється в обласній військовій адміністрації. За словами Вадима Філашкіна, голови О Д А, внаслідок атаки один загиблий і чотири поранених. Поранені евакуйовані до лікарні. На місці працюють всі відповідні служби. Медики займаються відновленням стану постраждалих людей, але розуміємо, що подекуди, на жаль, але рашистські ось такі от дії забирають життя наші з вами українські, і тому команда PTV UA висловлює щирі співчуття тій родині і взагалі знайомим, які втратили свою людину, свою рідну душу через рашистську агресію. Цього було достатньо, і нібито, знаєте, думаєте, що цей біль має колись пройти, і нібито має Російська Федерація більше не обстрілювати українців. Але ж ні, три роки пройшло, а нічого не змінюється. І це ми говоримо за повітряний терор щодо мирного населення, а початково почалося з чотирнадцятого року. Хоча Росія обіцяла гарантії безпеки. Всі ми з вами їх пам'ятаємо. Але де вони тепер? З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року ситуація змінилася. І тепер Україна а, бореться за майбутнє і незалежність проти тієї країни, яка б мала підтримувати нашу державу, проти Російської Федерації. Так от, що ще цікавого, вчора ми вам повідомляли те, що Російська Федерація піднімала літак А п'ятдесят. І от знову Росія підняла літак А п'ятдесят, а експерт пояснив, чому зараз це так відбувається. Також Долінце пояснив, чи можуть США відключити українські еф шістнадцять на відстані. З'явилася інформація, що росіяни знов почали підіймати у повітря літаки радіолокаційного виявлення А п'ятдесят, і, на думку фахівця, це може бути пов'язано із прагненням противника знищити літаки «Міраж дві тисячі», які Україна отримала із Франції, та місця запуску далекобійних дронів по військових об'єктах, розташованих у Р Ф. Росія могла ризикнути, бо вважає, що США позбавили Україну розвідданих. Про це в ефірі Радіо New Voice розповів експерт з питань авіаційного ринку Богдан Долінце. Маємо розуміти, що Росія достатньо довго не використовувала ці літаки безпосередньо для здійснення оцінки моніторингу України. Їх поява в першу чергу може свідчити про те, що Росія намагається вирахувати місце розташування нещодавно переданих Україні літаків «Міраж дві тисячі». Адже ці літаки дозволяють виявляти російські повітряні цілі на сотні кілометрів, сказав Долінце. За його словами, звісно, що ворог намагається атакувати Україну для того, щоб ушкодити ці літаки, місця зберігання, місця їх обслуговування тощо. Як зазначив експерт, друга важлива складова – це виявлення безпосередньо баз, аеродромів запуску українських безпілотників середньої і великої дальності, що також може бути пов'язано із кількістю збільшення атак на військову інфраструктуру на території Р Ф.
Окрім того, Долінце зазначив, що противник тривалий час не використовував А п'ятдесят через те, що їх певна кількість була знищена комплексами «Петріот» на півдні України. Зараз же ворог міг залучити ці літаки знову, припустивши, що Україна не може на повну силу використовувати «Петріот». Також експерт пояснив, що є загроза для української авіації через те, що нібито американці можуть припинити постачання апгрейдів для блоків радіоелектронної боротьби для наявних уже в Україні винищувачів еф шістнадцять та навіть відключити літаки дистанційно. Так от цитую, що пояснив Долінце. Маємо розуміти, що військова техніка не є підключена онлайн до мережі постійно. Вимкнути літак із пульта або комп'ютера неможливо, але з усім тим маємо розуміти, що ефективність роботи літаків так само залежить від ефективності налаштування окремих систем, їх точності та наявності тих чи інших сигнатур окремих об'єктів, пояснив Долінце. Він уточнив, що відповідне налаштування дозволяє з високою ефективністю і ймовірністю визначити, що за ціль пересувається, які її характеристики тощо. І така інформація дозволяє більш ефективно знищувати, наприклад, Б П Л А. Тобто, як додав фахівець, знаючи, наприклад, що в небі є орлан, виходячи з його траєкторії, швидкості польоту, тощо можна швидко його знищити. Звісно, коли ворог модифікує ці параметри або змінює частоти, то без оновлення прошивки неможливо буде ефективно протидіяти таким діям. Оновлення прошивки зазвичай відбувається офлайн, тобто прошивка створюється, завантажується на флешку, яка вставляється у літаку у відповідне обладнання та відбувається оновлення, розповів Богдан Долінце. Також сьогодні наші колеги поспілкувалися із авіаційним експертом Костянтином Криволапом, і він розповідає свої думки з приводу ось цих вильотів нового, да, півроку не вилітав, А п'ятдесят, ось вчора ми з вами це з вами побачили. Що це може значити, чи дійсно Російська Федерація може вчинити черговий масований ракетний обстріл, хоча, в принципі, можуть вони це зробити запросто, але це треба планувати, тобто хоча б доба, дві, треба задля того, аби спланувати новий обстріл по території України. Так от, що думає Костянтин Криволап, авіаційний експерт, далі можемо послухати.
Ну, те, що він взагалі, їх було вироблено, от тих модернізованих літаків А п'ятдесят У було вироблено сім штук. Одного ми там зачепили в Білорусі, в Мачулищах. Він полетів в Таганрог, його там ремонтували, і потім була атака по цьому авіаційному науково-технічному комплексу імені Берієва, і там нібито його теж ще пошкодили, і не зовсім зрозуміло, чи змогли його відновити, чи ні. А потім два було збити в січні і лютому минулого року А п'ятдесят У, і росіяни так і не зрозуміли, чим їх збили і як. І, на, і залишилось чотири машини, які літали десь не, не, не близько до нашої лінії бойового зіткнення.
І це фактично за цей рік перший випадок, коли А п'ятдесят У підняли в повітря. Основна радіорозвідка росіянами виконувалася за допомогою е, безпілотників «Орлан», і вони літали і продовжують літати над нашою територією, над нашими містами, і до цього часу це питання остаточно ще не вирішено, що з ними робити, як їх збивати найкращим чином. Так, і те, що з'явився А п'ятдесят У зараз в повітрі, це каже скоріш за про те, що росіяни повинні щось робити, щоб щось якось загрожувати нам, намагаючись там підняти цей літак, думаючи, що ми зараз будемо його там всіми засобами П П О вивчати, опромінювати. Ну, на, на, на таку дистанцію, щоб ми могли його дістати, як ми його діставали там минулі рази, він не наближається. Тому це, я так, скоріш, це демонстраційний якийсь політ, аніж, ну, щось за цим стоїть військ-, виконання якихось військових завдань. Ну, це моя така думка, може я помиляюсь.
Отже, бачимо, в принципі, що це не є чимось таким дивним і панікувати нам з вами не треба, бо Російська Федерація може, в принципі, коли захоче, коли їм заманеться, вчинити ракетний чи то комбінований ракетно-дроновий удар по території України. Далі ми з вами поговоримо про ситуацію, яка складається на прикордонні, бо бачимо, що інформаційно, психологічно подекуди Російська Федерація давить на нас, включно коли їхні Д Р Г перетинають український кордон. Особливо це все інтенсивно з останніх днів відбувається на Сумщині. Так, во, так от, у Д П С У повідомляє, що на Сумщині ворог намагається прорвати оборону біля Новенького та Журавки. Повідомляє про це речник Д П С У Андрій Демченко. Йдеться мова про те, що зараз спостерігається активність ворожих Д Р Г саме на тих напрямках, на тому відтинку. І таким чином ми розуміємо, що росіяни намагаються прорвати оборону біля цих населених пунктів. Російські окупанти намагаються малими штурмовими групами зайти на територію Сумської області біля населених пунктів Новеньке і Журавка, але знищується силами оборони України. І про це повідомляє речник Державної прикордонної служби полковник Андрій Демченко у медіа Центр Юкрейн. Що він сказав дослівно? Далі я цитую. По Сумщині зараз увага всіх прикута до відтинку, де Сили оборони України ведуть операцію в межах Курської області. Були повідомлення, що росіяни прорвали кордон, сильно заглибились. Це не відповідає дійсності. Звісно, що ворог і раніше, і зараз намагається в тому числі зайти на територію України, щоб покращити своє положення. Можливо, ворог виношує плани оточити наше угрупування по Курщині або ж перерізати логістичні шляхи.
Два таких напрямки населений пункт – це Новеньке і Журавка, що на Сумщині. Це фактично лівий фланг по кордону щодо операції на Курщині. По напрямку Журавки деякий час тому ворог навіть використовував колони техніки, які рухалися в бік нашого кордону, намагаючись прорвати його. Тоді ці колони техніки були спалені силами оборони України. Ворогу там нічого не вдалося, але він продовжує намагатися використовувати вже невеличкі штурмові групи для заходу на нашу територію. За словами Демченка, більш активно останнім часом ворог намагається використовувати такі штурмові групи по напрямку населеного пункту Новеньке. Офіцер пояснює, що основна задача ворожих штурмовиків – це максимально зайти на українську територію, накопичитися і в подальшому, коли будуть сили, розширювати зону бойових дій вже на нашій території.